Я подивилася ефір, мене дуже здивувало те, що Калашников з'явився в ефірі ну, дуже притомного журналіста Роми Скрипіна.
І Олег Калашников, Загальна військова спілка України. Добрий вечір.
Загальновоїнська і спасибі, і да, це помилково вам, да.
Я взяв це з вашого сайту, я перепрошую, назву.
Загальновоїнська спілка України, Олег Калашников.
З вашого сайту.
Добрий вечір.
З вашого сайту взято.
Повторюю, перевірте, щоб поважний канал не підводити.
Можливо. Ну, це не... Це принципово.
Помилково вам надали інформацію.
Це принципово, скажіть.
Принципово, загальновоїнська і загальна військова – це різні речі.
Добре. Хай буде загальновоїнська, ви популяризуєте.
Нехай буде так воно є, спасибі.
Яких експертів ми маємо право показувати просто по телевізору, а яких ми ну, не маємо права показувати телевізору, тому що ну, це ми дуримо свого глядача. Хто такий Калашников? Ну, це клінічний ідіот, який з нього експерт? Ну, подивіться на його обличчя. Можна з таким же успіхом, в принципі, піти в будь-яку клінічну лікарню психіатричну, і там ви знайдете дуже багато експертів там, з питань Наполеона, з питань Сталіна і Гітлера, о, буде дуже їх багато. І такий самий Калашников експерт з приводу Георгіївської стрічки.
Ви популяризуєте Георгіївську стрічку в Україні, вашу організацію.
Так, і ми офіційні партнери Георгіївської стрічки в Україні.
Ну, те, що вони офіційні партнери, знаєш, ну, мені це нагадує, що вони взагалі нічого не розуміють, тому що вони роблять, тому що Георгіївська стрічка – це, вибачте, не Кока-Кола їм. А з іншого боку, мене дивує, що журналісти на це ведуться, тому що, от дивись, є е, піар-цикли політиків і є інформаційні потреби журналістів. І вони не зобов'язані співпадати. І коли журналісти ведуться на ці піар-цикли і відпрацьовують е, якісь ініціативи політиків, якщо навіть вони абсолютно дурні, то це говорить про, ну, певну якусь кризу жанру.
Прошу прийняти щиро мої вітання. Вітання сина фронтовиків, офіцера і, в першу чергу, людини, яка сьогодні чітко розуміє, які процеси відбуваються в країні.
Не кричіть. Пане Олеже, не треба дуже голосно говорити.
Мені там Рома писав на Фейсбуці, що начебто я нікому не оголошував війну, ну не можна це сприймати так, що це не твоя війна. А, да, тому що це наша спільна справа насправді була. І, е, на жаль, в української журналістики дуже коротка пам'ять. Це може говорити лише та людина, яка не бачила синців таких на е, операторі і отаких от подряпин.
Прямо от Верховной Рады оператор отправился снимать побои. А юристы телеканала С Т Б уже подготовили заявление в прокуратуру и милицию.
Ні цю дівчину, ні його, ні її оператора, ні її техніку я особисто не прикасався. Не треба робити провокацію. Яку касету? Не було ніяких касет. Не було. Не було. Не було.
Доти, доки е, будуть такі речі відбуватися, доки е, одні, одні журналісти будуть порушувати те, е, в чому там клянуться кров'ю інші, ми всі будемо діставати по голові. І такі, як я, і такі, як Рома Скрипін, і такі, як ти. Тому що для таких, як Калашников, ми всі абсолютно однакові. Я вважаю, що цей ефір і це запрошення його в ефір було поразкою всієї української журналістики. І, власне, я вважаю це і своєю особистою поразкою.